Вітаю, друзі! Рік добігає кінця, і це той час, коли ми підбиваємо підсумки і складаємо плани на майбутнє. Але що робити, якщо ви відчуваєте втому, стрес і навіть болі в тілі? У цьому відео ми поговоримо про те, як впоратися зі стресом і повернути собі енергію в шаленому ритмі кінця року. Наприкінці року ми часто відчуваємо себе, наче вичавлені. Робота, сімейні обов'язки, новорічні клопоти. Усе це створює неабиякий стрес і залишає дуже мало сил. Ви можете навіть помітити, що після вихідних чи короткого відпочинку не стає легше. Чому так відбувається? Хронічна втома та постійний стрес – це проблеми, які стосуються багатьох із нас. І сьогодні ми розберемося, чому так стається і як це впливає на наш організм. І головне, що з цим робити, щоб повернути собі енергію та життєву радість. Хронічна втома – це більше, ніж просто втомленість після довгого дня. Це стан, коли навіть після відпочинку енергія не повертається. Основні причини хронічної втоми. Перше – це медичні фактори, це анемія, діабет, проблеми зі щитовидною залозою. Також це психологічні причини, це може бути стрес, депресія, тривожність. Також причиною може бути розладу сну, безсоння, апноє сну, ну і спосіб життя, відсутність руху, неправильне харчування, надлишок кофеїну або алкоголю. Науковці підтверджують, що стрес і біль часто взаємопов'язані. Якщо стрес переходить у хронічну фазу, він може призвести до порушень у роботі нервової системи та навіть формувати постійні негативні зв'язки у мозку. Тобто хронічна втома не пройде просто на вихідних чи за один хороший сон. Уявіть собі, ви живете під постійним тиском, намагаєтесь встигнути все і одразу. Що відбувається? Біль в спині та шиї, головні болі та запаморочення, розлади сну та проблеми зі шлунково-кишковим трактом, зниження концентрації, пам'яті та уваги. Тривога з приводу цих станів тільки збільшує стрес і ваше самопочуття стає гірше. Здається, що з цього кола неможливо вийти. Але є хороша новина. Це можна змінити, якщо ви почнете діяти правильно. Як відновити енергію та зменшити стрес? Я вас тут нічим не здивую. Зміна способу життя допоможе подолати хронічну втому. Як тільки ви почнете, вам одразу стане легше. А якщо не будете кидати, то вийдете із цього неприємного стану постійної втоми. І давайте тепер по пунктам, що допоможе вийти із хронічної втоми. Перше – це фізична активність. Дослідження підтверджують, що навіть легка фізична активність може позитивно вплинути на рівень енергії. Регулярні аеробні вправи середньої інтенсивності покращують настрій та зменшують втому. Достатньо двадцять-тридцять хвилин три рази на тиждень просто вдома на килимку. Можете почати із моїх онлайн-тренувань «Архітектура тіла». Деталі в описі під цим відео та також в кінці цього відео розкажу.
Другий пункт – це збалансоване харчування. Тут, можливо, для когось буде сюрприз, але я б радила робити собі на сніданок білково-жирову їжу. Зазвичай у нас прийнято на сніданок їсти якусь кашу і випивати каву. Але зранку у нас підвищений рівень кортизолу, гормону стресу, і для того, щоб його нейтралізувати, потрібно вживати на сніданок білки та жири. І так ви зможете знизити собі стрес вже зранку. Тобто в даному випадку класичний англійський сніданок буде ідеальним для того, щоб почати з нього день. А якщо ви поснідали вуглеводами, особливо чимось прям солодким, швидко засвоюваним, наприклад, батончик або вівсянка, яка швидко заварюється, то у вас підніметься рівень енергії спочатку швидко, а потім так само швидко і впаде. Можливо, у вас бувало таке, що ви поснідали і за півгодинки знову хочете спати. Ось, можливо, вам не вистачило білків та жирів у вашому сніданку. Третій пункт – це нормалізація сну, поліпшення якості сну, зафіксованого графіку, зменшення екранного часу перед сном і створення комфортного середовища. Це все допомагає відновлювати енергію. Ось вам декілька порад для якісного сну. Перед сном провітрюйте кімнату, щоб в ній було прохолодно. Надягніть шкарпетки, щоб ногам було тепло. І якщо ви не можете заснути, то є прикольний метод, запам'ятовуйте. Перед сном повністю розкрийтесь, так, щоб ви злегка замерзли. Після цього вдягніться назад, надягніть шкарпетки, укрийтеся ковдрою і ви швидко заснете, обіцяю. Також перед сном можна робити дихальні вправи, наприклад, ось така схема два чотири чотири. На дві секунди ми робимо вдих, на чотири секунди видих і на чотири секунди затримка дихання. Давайте прямо зараз хвилинку поробимо цю вправу. Не потрібно змінювати положення, вставати чи навпаки спеціально лягати. Просто зараз зробіть зі мною цю вправу, так ви і запам'ятаєте її, і прямо зараз покращите стан нервової системи. У цій вправі ми дихаємо тільки носом, дихання не глибоке, набирайте невеликі порції повітря. Починаємо. Робимо вдих, два, один, видих, чотири, три, два, один, затримка, чотири, три, два, один, вдих, два, один, видих, чотири, три, два, один, затримка, чотири, три, два, один, вдих, два, один, видих, чотири, три, два, один, затримка, чотири, три, два, один, вдих, два, один, видих, чотири, три, два, один, затримка, чотири, три, два, один, вдих, два, один, видих, чотири, три, два, один, затримка, чотири, три, два, і ще разочок, вдих, два, один, видих, чотири, три, два, один, затримка, чотири, три, два, один. Вдих носом спокійний.
Видих. Добре. Пробуйте поробити цю вправу подовше і вже будете почувати себе краще. Перед сном робіть цю вправу хоча б дві з половиною хвилини. Обов'язково дихайте при цьому носом. Ще порада для сну: намагайтесь тримати циркадні ритми, тобто лягати спати і вставати в один і той самий час, а також лягати в ліжко з десятої до дванадцятої ночі. І ще додаткові методи для зниження стресу та хронічної втоми. Це масаж і фізіотерапія. Вони можуть тимчасово знижити рівень тривожності, поліпшити кровообіг, що позитивно впливає на загальний стан. І дихальні практики. Тут допоможуть вправи з затримками дихання та подовженим видихом, бо вони стимулюють блукаючий нерв, який в свою чергу знизить тривогу та покращить роботу шлунково-кишкового тракту. Як приклад, вправа, яку я дала вам вище. Але таких вправ ще десятки, і всі потрібно робити. І ще один спосіб – це психотерапія. Дослідження свідчать, що когнітивно-поведінкова терапія допомагає управляти симптомами хронічної втоми, розвиваючи стратегії адаптації до стресу. Ну і останній пункт – це медичне лікування. Але я не лікар, тому не маю права рекомендувати вам ліки. Та і ви, будь ласка, не займайтесь самолікуванням, а зверніться до лікаря, якщо робота із попередніми пунктами не допомогла і ви все ще погано себе почуваєте. Підсумуємо способи боротьби зі стресом та хронічною втомою. Той самий нудний здоровий спосіб життя, регулярні тренування, дихальні техніки, психотерапія та, якщо не допомагає, лікар. Тепер давайте детальніше про зниження стресу та підвищення енергії на постійній основі. Для себе та для своїх клієнтів, бо я тренер, я використовую нейроцентричний підхід. Такий підхід фокусується на роботі із вашим мозком та нервовою системою. Він допомагає створити нові позитивні зв'язки, що покращує ваше самопочуття. Такий метод включає в себе тренування нервової системи, роботу із диханням та рівновагою і вправи для зменшення м'язової напруги. Нейроцентричний підхід полягає в тому, що ми використовуємо конкретні техніки та вправи, які позитивно впливають на нашу нервову систему, знижують напругу та розслабляють наше тіло. Це важливо, оскільки запорукою нашого здоров'я є здоровий мозок та здорові нейрони. І з цим підходом ви зможете не тільки зменшити стрес, але й позбутися хронічних болей в тілі, наприклад, болі в шиї, в голові чи в попереку. Закріпимо. Хронічна втома не пройде на вихідних чи від звичайного відпочинку. Потрібна комплексна робота із нервовою системою. Якщо почнете робити вправи сьогодні, то вже за пару тижнів вам стане краще, чесно. Такий підхід я даю на своїх онлайн-тренуваннях «Архітектура тіла». Це тренування за підпискою в закритому телеграм-каналі. Вони виходять в записі Три рази на тиждень і тривають всього двадцять-тридцять хвилин. На кожному тренуванні я даю вправи для нервової системи, для дихання та для зменшення м'язової напруги. І це не враховуючи вправи, які підтягують живіт, стегна, покращують вашу поставу, зменшують болі в спині, в шиї, прибирають набряки і загалом покращують вашу фігуру. Учасниці архітектури тіла пишуть, що вже після буквально одного тренування вони почувають себе набагато краще. У них проходить головний біль, з'являється енергія, проходить затиснутість і біль в спині. А за місяць тренувань стаються глобальні позитивні зміни з тілом. Проходить біль під час критичних днів, легше прокидатися зранку, кращий сон і бонусом фігура підтягується. Всі ці тренування можна виконувати вдома, на килимку в зручний час. Тренування займають всього двадцять-тридцять хвилин. У нас також є цікава система мотивації. Якщо ви виконуєте десять тренувань за місяць, то вам знижка двадцять відсотків на наступний місяць. Тому на такі тренування легко підсісти і вже через місяць ви не помітите, як почуватимете себе краще і почнете регулярно тренуватись. Від цього і фігура покращиться, і здоров'я. Доступ до архітектури тіла коштує всього дев'ятсот гривень на місяць. Для того, щоб придбати доступ, переходьте за посиланням в бот в описі до цього відео. Друзі, новий рік – це завжди нові можливості. Подбайте про своє здоров'я зараз, щоб зустріти свята в гармонії з собою. Пам'ятайте, ваше самопочуття залежить тільки від вас. Починайте з маленьких кроків, і вони приведуть вас до великих змін. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки цьому відео, якщо вам сподобалося, та підписуйтесь на мій інстаграм, який є в описі до цього відео, там також є багато чого цікавого.